Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Дітки, зараз пора року осінь, і дуже багато змін відбуваються восени. І такі, як птахи відлітають у теплі краї, а навесні вони знову повертаються. Давайте розглянемо будову птаха. В нього є голова, шия, крила, тулуб, ноги, хвіст та дзьоб. Тому сьогодні пропоную намалювати птаха.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, стаканчик із водичкою, пензлик, вологі серветки та фарби. Починаємо малювати пташку. Починаємо малювати з голови. Мочимо пензлик у водичку, потім у коричневу фарбу. І будемо малювати спочатку голову нашому птаху. Потім шия йде, тулуб. Ось такий буде хвостик, крильця, тому що він летить. Одне крило, друге. Тепер треба нам намалювати оченята, дзьобик. А дзьобик у нас буде, правильно, червоного кольору. Це ми зробили з вами макет. Зараз намалюємо дзьобика. І тепер розфарбуємо його, в який захочете самі колір. У мене буде він помаранчевого кольору. Беру пензлик, мочу водичку, потім у фарбу. І буду розфарбовувати. Ось так. Ще нам залишається намалювати лапки. Беремо теж у чорну фарбу, мочуємо пензлик і будемо малювати. Він летить, значить десь ось так будуть лапки в нього. Так, і це хвостик теж зробимо чорненький. Так, і в нас повинен вийти чарівний птах. Зараз ми обведемо цього птаха чорним кольором. Беремо, мочимо у пензлик, у водичку, потім у чорну фарбу і обведемо його. Крім дзьобика. Ось так. Але в нас птах повинен бути чарівний. Тому давайте ще домалюємо на ньому візерунків. У вас може працювати будь-яка ваша фантазія. Які хочете кольори, такі і беріть і розфарбовуйте. Я беру блакитний. Ось такі цятки ставлю. Дітки, нам зараз ще намалювати треба хмаринки і сонечко. Беремо жовту фарбу та малюємо ось так сонечко.
І малюємо ось такі промінці. І ще намалюємо з вами хмаринки блакитного кольору. Ось так. І ще намалюємо десь внизу буде у нас травка жовтого кольору, тому що зараз яка пора року? Правильно, осінь. А пташка летить у нас зверху. Ось так намалюємо травку. Дітки, подивіться, ось такий чарівний птах у мене вийшов. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!